Виконуємо номер 263 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Сума числа 3 сьомих та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 13 чотирнадцятих. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 5 восьмих дорівнює 11 дванадцятих. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 13 чотирнадцятих віднімемо 3 сьомих. Знайдемо найменший спільний знаменник для наших дробів. 14 кратне 7, тому найменший спільний знаменник і буде число 14. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 14 ділимо на 7 буде 2. Знайдемо чисельник. 2 множимо на 3 буде 6. Тепер виконуємо віднімання. Знаменник 14 переписали. Чисельники віднімаємо. 13 відняти 6 буде 7. Дріб 7 чотирнадцятих можна скоротити на 7. І 7 і 14 кратне до 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. Отримали дріб 1 друга. Записуємо відповідь. 1 друга. Рівняння друге. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 11 дванадцятих додамо 5 восьмих. Знайдемо найменший спільний знаменник для наших дробів. 12 не кратне 8, тому збільшуємо 12 два рази. 24, 24 кратне 8. Отже, найменший спільний знаменник буде 24. Знайдемо додаткові множники. 24 ділимо на 12 – це 2, 24 ділимо на 8 – 3. А тепер нові чисельники. 2 множимо на 11 – 22, 3 множимо на 5 – 15. Виконуємо додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. 22 додати 15 буде 37. В результаті суми у нас вийшов неправильний дріб. Виділимо цілу частину. Для цього 37 поділимо на 24. Неповна частка буде 1. Знайдемо остачу. 37 віднімемо 24. Це буде 13. Це наш чисельник. Знаменник переписали без змін. Записуємо відповідь.
1,13 24. Ми розв'язали рівняння. Номер 263 виконано.